Доброго дня! Закінчуємо реконструкцію торгових рядів, які були капітальними. Зверху наростили новий каркас, новий фасад. Ось так все виглядає. Це закінчені об'єкти. Зараз вам покажу в процесі, як це все робиться. Касети, наш продукт робимо з гладкого листа, формуємо з виду як композит, дешевше втричі. Кольорові ламелі, колір дуба. Гарне поєднання RAL 7024 і дуб. Ось так от робиться утеплення мінеральною ватою. Весь об'єм робіт зайняв у нас 2 місяці, 2300 квадратних метрів від початку до кінця. Звертайтеся, будемо співпрацювати.